Бажаю здоров'я, шановне панство. Знімальна група військового телебачення знаходиться на вогневій позиції мобільної вогневої групи 636-го окремого зенітно-кулеметного батальйону, який захищає небо Сумщини. Наразі вже лунає повітряна тривога, ворожі пташки заходять в повітряний простір України, і хлопці готові їх зустрічати.
Коли збиваємо шахідів, дуже багато врятованих життів. А це дуже велика відповідальність. Ну, зараз дуже велика інтенсивність. Кожен день тривоги і дуже велика кількість ворожих БПЛА проходить над Україною. Та і над Сумщиною теж.
А розкажи от свій звичайний день, прямо от погодинно. Скільки ти спиш, скільки ти відпочиваєш?
Коли як виходить.
Ну, в середньому.
Ну, в середньому 4 години в сутки. Кожного дня сюди літають і вони збиваються. Вчора теж була візуальна зустріч шахіда з нашим браунінгом, і шахід був уражений.
Акустично ми вже чуємо підлітаючий шахед, хлопці вже на позиції. Руслан вже дивиться в тепловізор для візуального виявлення цілі. Справа, зліва вже працював кулемет, тож чекаємо ціль.
Ціль не визначена, виявив, відкриваю вогонь. Був шахед. Виявили ми його візуально, тепловізор. Відработали по ньому. Змінив курс від города, пішов в сторону поля.
А як його було видно на тепловізорі? Як...
Видно було точка красна і рухається, ну, рухалась в наш напрямок. Змінила курс і пішла в сторону поля, не на город. Возможно, вражена.
Що змінила курс. Потрапив в армію з товаришами, попав я з ними сюди, в цей батальйон, коли він набирався. Так перед ним ми служили в ДФТ у Сумському, у четвертому, то й в одинички, у Купола. І так ми сюди перейшли і несемо службу, як рік уже тут. Зразу хотілося його попасти, щоб він упав. Ну, воно насправді не так воно діє, як хотілося. На одному, по бумажках воно все отак гладко, а на самом деле, ну, в нього не так просто попасти. Тобто треба і прибори ночні відіння, у нас тоді на той момент не було, фонарі тільки були, ну, на ощупь, считай, стріляли на звук. Тобто не так це все просто. Ті повидавали тепловізори, вже з ними трошки, звісно, лучше і, ну, хоча б видно цілі, куди ти стріляєш. Що на місці вони не стоять, прогресують, звісно, що бо різна висота, тобто не кожен раз по одній висоті йдуть. Траєкторія руху, тобто, теж міняється. То вони летіли якби то кучками, ну, по два, по чотири штучки в одному напрямку. Зараз ні, тобто долітає до позиції, облітають вони, тобто не так все це просто, як хочеться. Чуть чуєш, бачити його не бачиш, тобто він набирає або низину бере, або по яру йде, тобто ти не завжди можеш.
Тільки що ми працювали по групі з 4 шахедів, зараз чекаємо на п'ятий. Висота була супер низька, радари не фіксували їх, тобто на карті їх не було видно. І, Русь, здається, ми влучили, да, в один?
Ну, по всіх, ну, цілі попадали, тільки, ну, так як я бачу тепловізор.
Тобто це, ну, подранок, да, як ти називаєш?
Ну, под ранок на взрива не було.
Зліва працюють сусіди, є велика вірогідність. Ми прям дуже віримо в це, що завдяки нашій роботі шахед відхилився від цілі і впав кудись в поле і не зашкодив нашим громадянам.
Працюємо Браунінг М2. Боєприпаси у нас 200 штук БК. Ящик доробили ми до нього, щоб 200 було, так обично по 100, ми доробили, щоб 200 було в нас, щоб скоріше можна було перезарядити і більше кількість було боєприпасів. Боєприпаси у нас обичний і трасуючий. Працювати з нього дуже хорошо, безотказна річ, мазать вчасно, він працює без ніяких собі подвигів і він працює замечательно. Є в нас тепловізійний прицел «Пульсар», в який ми бачимо шахеда. Є лазерна указка для підсвітки другому номеру, щоб він працював з автомата. Наша машина, звісно, площадка розкривна, є маневри, можна обійти по кругу, тобто не зачіпайся, не спотикайся ні об кузов, ні об що. Тобто, працювати на ньому дуже хорошо. Ціль не визначена, відкриваю вогонь.
Хлопці відпрацювали загалом понад 1000 патронів по 10 пролітаючих шахедах. Варто зазначити, що лише два з них покинули межі Сумської області, тобто 8 були локаційно втрачені або просто знищені. До того ж маємо мінімум одне підтвердження влучання в ціль. Тому кожного ранку після повітряної тривоги, коли ви будете бачити статистику знищених цілей, пам'ятайте, що хлопці виконують дуже важку і дуже відповідальну роботу.
На полігоні лунає команда до бою. Курсанти біжать до бойових машин і займають свої місця.
Перший, другий, вогонь!
Майбутні офіцери-розвідники знищили умовного противника, стріляючи з великокаліберного кулемета, встановленого на БТРі. Практичні заняття проходять в умовах, максимально наближених до бойових. Майбутні розвідники ховають обличчя та кажуть, що свідомо обрали цей шлях.
Мені це ще з дитинства подобалося. Військова справа – це дійсно чоловіча справа. Ці емоції, цей адреналін, який ми переживаємо, Тренуємося, пригаємо з парашутів, стріляємо з іноземного озброєння, з власного озброєння. Влучно вражати мішень потрібна постійна практика, постійне заняття з вогневої підготовки, заняття зі зброєю.
Для курсантів другого курсу це перші практичні навчання, які проходять в умовах, які максимально наближені до бойових. Вчаться не тільки керувати технікою, стріляти, а робити це швидко, влучно, а й головне – безпечно. В умовах війни змінився і підхід до навчання. Практику на полігонах проходять із залученням бойових офіцерів, які передають свій реальний досвід курсантам.
Наше перше заняття, перший виїзд на полігон саме на стрільбу з бойових машин, з БТРа. Перший раз взагалі сьогодні стріляли з КПВТ. Цікаво, так як ми це проходили теоретично, відпрацювали попереднє заняття практично і сьогодні вже були стрільби. Так як це перше заняття, головне було правильно все відпрацювати, все поетапно. Чітко віддати команду, почути команду.
Спочатку курсанти вивчають тактико-технічні характеристики та бойові можливості озброєння. Особливо це важливо під час проведення розвідувальних операцій, наступі та обороні. Наші герої повинні миттєво реагувати та віддавати команди підлеглим, адже зараз українське військо відчуває нестачу досвідчених офіцерів, які могли б ефективно керувати новобранцями.
Викладачі намагаються видати по максимуму інформації, передати свій досвід та й навчити курсантів розуміти та виконувати якби свої обов'язки ставлення з особовим складом. По-перше, ми ж майбутні командири.
А ось курсанти першого навчального курсу десантно-штурмових військ та морської піхоти вже на фінішній прямій. Хлопці закінчують четвертий курс і одразу долучаються до війська. На полігоні вони складали екзамен з водіння БТРів.
Планую йти служити в 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду, яка зараз виконує бойові завдання на Курському напрямку, яка одна із самих перших заходила на той Курський напрямок. Зараз тут ми досконалюємо навички бойового водіння бойових машин, тому що командир, він має як і вміти сам, так і відповідно навчати. Якраз ці заняття із екстремального водіння бойових машин, вони нам дають те, що ми потім можемо по прибуттю в підрозділ під час злагодження вчити своїх механіків водіїв ставати кращими, швидше їздити там і виконувати різні нормативи, які в подальшому будуть їм корисні під час виконання бойових завдань.
За 4 роки навчання курсанти кілька разів їздили за кордон. Там опанували нове озброєння і навіть самі виступали у ролі інструкторів для новостворених українських з'єднань.
Не тільки за кордоном, вони і за кордоном і працюють в тому числі в Україні під час хвиль мобілізації чергової. Тобто було декілька вже випадків, коли курсанти просто їхали, виконували завдання у якості інструкторів, навчали мобілізованих, тому що ми розуміємо, що не вистачає інструкторів, в тому числі з бойовим досвідом. А кількість мобілізованих велика, тому в тому числі залучаються курсанти.
Ті, хто вступає до військового вишу зараз, уже з перших днів знають, що це не просто навчання, а реальна підготовка до бойових дій. Кожному курсанту відразу пояснять, що після випуску вони стануть тими, хто віддає команди та приймає важкі та відповідальні рішення на полі бою. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».